Микола був режисером і актором театру і кіно, а у двадцять другому замість сценарію взяв до рук зброю. Він дивом вижив у Серебрянському лісі на Луганщині, але втратив ноги. Попри травми, захисник вчиться ходити та мріє повернутися до творчості.
Є певна ціль е, через е, десь рік е, повністю м, прибрати крісло е, зі свого життя.
Щоб доєднатися до війська, Микола пройшов чотири військкомати, а згодом став оператором Б П Л А в Азові. Рік тому, після успішних бойових вильотів, він з побратимами потрапив під обстріл. На Миколу впала бетонна плита. Він вижив, провівши під нею чотири години. У перервах між обстрілами побратими викопували його голими руками.
Я не можу виповзти, е, але я не можу стримати біль.
М.
Я е, просто лежу собі і кричу. А от хлопці, <laughs> а от мої побратими, ну, ну їм ну, не, не пощастило, тому що ну, такі, як крикливі.
Реабілітація захисника була тяжкою. Він заново вчився сидіти, ходити, одягатись. Його мотивувала постійна підтримка лікарів, побратимів та коханої Катерини. Тож сьогодні, хоч і має складне поранення, Микола вже став на електронні протези. А минулого року пройшовся червоною доріжкою Венеційського кінофестивалю. Захисник презентував стрічку «Пісні землі, що повільно горить» режисерки Ольги Журби. Микола та Катерина не лише підтримують одне одного, а й волонтерять і допомагають війську. Цим вони мотивують інших ветеранів не здаватись і жити, попри все.